Можемо очікувати. Очікуємо класний футбол, неперевершений дриблінг, удари бісіклетою, удари через себе, боковими ножицями, безліч голів, викрикування від мене гол. Швидкі зміни від альтернативи. Обрав Микола Петрович, м'яч в воротах, сьомий номер відзначається. Сьомий номер забиває, ось розіграш, домашня заготовочка. Сергій Бабюк. Бабюк робить рахунок один нуль, Альтернатива виходить вперед. Альтернативі Дмитро Войтенко, Андрій Пашко, Левченко, плюс голкіпер, дубль. Дубль Сабатюк від воротарської лінії від альтернативи поїхав у збірну України. Бабюк Сергій оформлює дубль. Бабюк Сергій дубль, два нуль. Смажелюк на удар не наважився, але подивіться, з яким завзяттям Смажелюк намагається вибороти м'яч для своїх. Сіренко зарядиться е, класними емоціями і заб'є. А зараз дачники! Один м'яч відіграно. Один м'яч відіграно, дванадцятий номер забиває і тут же сідає на лаву для запасних, сідає відпочивати. один два. один два. Ну, гольову феєрію все йде до того, що ми з вами побачимо. Сіренко, класно обіграє шістнадцятого номера. Сіренко в кут низом з відскоком. Знаходить таку позицію там, де м'яч. А можливо, в нього просто десь магніт. Тих, хто ще не зрозумів, Валерій Чернін, президент Київської асоціації пляжного футболу. І динаміка. У всіх них по чотирнадцять забитих голів. До речі, колектив «Динаміка» в цьому сезоні не представлено. І ось це, і ось це ж перший номер пробиває повз на сімку. Можна дійсно підкопати, пробити. Є удар з рикошетом від газону. Сіренко так. Четвертий номер.
Жорстко, але в межах правил зіграв проти футболіста в синьому. Зараз Сіренко, перед ним ворота порожні. Олег Сіренко! І сердечко. Сердечко полетіло в камеру. Можливо, це Миколі Петровичу, можливо, коханій, можливо, навіть коментатору з відеооператором, але якби нам би намагався завдати точного удару, який би, ну, на дев'яносто номер Кібиш Микола.
Вісім.
Сіренко головою на Сергія, той знову на Сіренка. Якби далі віддати Сіренко через себе. Ах, ах, і вболівальники також не... Поперек поля і боковими ножицями пробиває Смижилюк. Можна Сергій не точно. Не точно вибачається перед партнером. Головою дачники, стійка добивання від дванадцятого номера Сіренко. Ну і тим прекрасен даний футбол. Сіренко зараз. Сіренко обігрує голкіпера. Сіренко, як же класно розбирається Сіренко. І в іншу сторону полетіло сердечко. Якщо оформить хет-трик, то вже в нашу, скоріш за все, полетить сердечко від Олега Сіренка, котрий також оформлює дубль. Дубль на рахунку сьомого номера, дубль на рахунку другого номера. Але Адаменко буде виконувати кидання за бокової. Другий темп. Другий темп атаки для дачників нічим не закінчився. В атаці зелені. Сьомий номер на хет-трик на перший в сезоні. Хет-триком, але поки що не знає як. У гри е- в третьому і в другому таймі в нього моментів небагато. А ось заробити пенальті і самому виконати Сіренко. Зараз Сіренко обігрує на хет-трик. І перший хет-трик ми з вами побачили від Олега Сіренка в сезоні двадцять двадцять три. двадцять двадцять три, перший хет-трик. Олег Сіренко, гравець колектива «Альтернатива» під другим номером. І ось тепер сердечко, це точно нам. На жаль, він його не показав, але тепер це точно нам. Дев'ятий номер. Роман. А ось це вже не п'ять один.
п'ять.
Альтернатива набирає три залікових пункти. Серію після матчів пенальті, як слід додаткового часу, ми поки що не побачили.